Де сьогодні можна заробити насправді додаткові гроші через інтернет? Звичайно, це з американської клубної компанії LiveGood. Це найсучасніша, найпотужніша і швидко зростаюча компанія у світі домашнього бізнесу, яка прийшла на багаторіччя. І тут вигідно абсолютно кожному. Вітаю всіх, мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер американської клубної компанії LiveGood. З радістю ділюсь інструментами цієї клубної компанії, перевагами і вашими можливостями. Тому що місія компанії є допомога людям бути, залишатися здоровими, щоб вони не витрачали на це цілі статки і мали основне або додаткове джерело доходу. Отже, LiveGood – це клуб закритого типу, сюди можна долучитись лише за реферальним посиланням учасника клубу. Я учасник, в описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання. Раджу клікнути на це посилання і здійснити абсолютно безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood. Ви дуже багато для себе зробите відкриттів і побачите насправді вже готовий інструмент, який допоможе вам займатися власною справою. Отже, що пропонує клубна компанія? Перш за все, вона принесла нову модель споживання. Продукцію преміум-сегмента за доступною ціною, дешевше на 75%. І тут у більшості людей просто, знаєте, розрив шаблону. Як таке може бути? Можливо, це неякісний продукт? Ні. Просто ми звикли до того, що преміум-сегментна продукція має обов'язково коштувати неймовірно великих грошей. Це стара модель мережевого маркетингу. LiveGood – це не мережева компанія, це абсолютно нова клубна модель, яка об'єднує людей за цінностями та інтересами. І ви можете тут купувати продукцію насправді преміум-сегмента найвищої якості, яка підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США, різними сертифікатами, такі як Organic, GMP, Кашер і ряду інших світових відомих сертифікатів про підтвердження саме органічної продукції. Ця продукція виготовляється за сучасною формулою, на сучасних обладнаннях, і це розробка саме наших засновників, лікаря і науковця Райана Гудкін. Сьогодні це продукція wellness, здоров'я, спорту, молодості і краси. З часом тут буде щонайменше 200 найменувань різних брендових товарів, а згодом і послуг, таких як туризм, навчання по криптовалюті. Про це заявляють наші засновники. Це молода компанія, їй лише 2 роки і 5 місяців, і в клубі близько 2 мільйонів учасників. Лише за 13 місяців своєї діяльності клуб підписав перший мільйон підписників. Чому люди сюди долучаються? Перш за все, вони мають доступ до продукції преміум-сегмента. Людям подобається купувати цю продукцію, тому що ви її купуєте лише за власним бажанням. Тут немає обов'язкових закупок. Ви купуєте тоді, коли ви хочете, і в тій кількості, яка вам потрібна. Ви можете купити цю продукцію як за ціною роздрібною, яка є в рази дешевша, так і за ціною учасника. Якщо ви обираєте другий шлях і хочете придбати за ціною учасника, в такому випадку ви можете в клубі сплатити лише $10 на місяць і на протязі цього місяця придбати будь-яку продукцію саме за ціною учасника. До речі, для таких Учасників, споживачів, засновники клубної компанії LiveGood зробили подарунки у вигляді саме безкоштовних продуктів. Як це відбувається? Коли ви зареєструвалися і купили продукцію, у вашому особистому кабінеті буде ваше особисте реферальне посилання. Ви можете як клієнт ділитися зі своїми друзями, близькими, знайомими, з необмеженою кількістю людей. І всі ці люди, які будуть переходити за вашим реферальним посиланням і купувати продукцію, ви матимете можливість кожного разу в клубній компанії отримувати подарунок саме у вигляді продукції, вашої улюбленої. Там буде перелік асортименту тих продуктів, які ви можете обрати, і наступного разу при вашому замовленні вам вкладуть безкоштовно саме цю продукцію. Засновники дуже відповідальні перед своїми споживачами. Вони чітко вказують усі компоненти, які були в складі при виготовленні того чи іншого продукту. Вся ця сировина проходила оцінку незалежними лабораторіями. Всі ці продукти мають сертифікати відповідні про органічність цієї продукції, і компанія дає 90-денну гарантію на повернення ваших коштів у разі, якщо вам не підійшов цей продукт або не приніс для вас результату. Ви можете пусту баночку повернути на протязі 90 днів, і вам буде повернена та сума, яку ви сплатили за той чи інший продукт. Це на 100% прозорість, і це не може нас радувати. LiveGood – це перший в світі клуб, який платить своїм учасникам за те, що вони створюють та розширюють клієнтську і партнерську базу. Отже, кожен учасник, який приєднується до клубу за $50, має можливість займатися своєю власною справою. Ви купуєте так звану франшизу за $50, і в цій сумі дві цифри. $40 ви один раз і назавжди сплачуєте саме членство з клубною компанією. $10 – це ваша обов'язкова підписка щомісяця з клубною компанією. $10 може кардинально змінити ваше життя. Ви за ці $10 матимете готовий бізнес під ключ. Ваш бек-офіс з бухгалтерським обліком, статистикою, звітністю, з документацією про реєстрацію клубної компанії LiveGood, з вашим веб-сайтом і реферальним посиланням, куди люди будуть приєднуватись, і ви з ними будете вести свою бізнес-справу. А також окремо у вас буде свій готовий інтернет-магазин з вашим реферальним посиланням, з усією продукцією, яка є в клубній компанії LiveGood, з описом, з ціновою політикою, з відгуками. Вмієте продавати в роздріб, продавайте, заробляйте і ще й на цьому. Але за те, що ви просто ділитеся з великою кількістю людей про те, що в світі є такий клуб, що місією клуба є допомога людям бути, залишатися здоровими і не витрачати на це цілі статки, і можливістю мати основне та додаткове джерело доходу, звичайно, ви за це матимете дуже щедру винагороду. Ви будуєте команду. Люди всі хочуть бути і залишатися здоровими. Коли ми здорові, у нас тисячу питань. Коли ми не здорові, у нас лише одне питання – бути здоровим.
Тож будьте, залишайтеся здоровими із клубною компанією LiveGood і масштабуйте свій бізнес, він легко дублюється. Запросивши лише двох людей до своєї команди, ви вже повертаєте свою інвестицію, тому що першим видом заробітку є швидкий старт, це так званий нами названий кешбек. За кожного нового учасника, партнера клубної компанії LiveGood, який приєднається за $50, клуб вам наступного четверга виплатить $25. Кількість особисто запрошених людей не обмежена. Кожного разу за кожного нового учасника клуб вам буде виплачувати по $25. Задумайтесь, чи це важко зробити. Я гадаю, що ні. Я запрошую вас до своєї команди ком'юніті. Я допоможу вам розібратись саме з компенсаційним планом грошової винагороди. Покажу інструменти. В мене є своя стратегія розвитку бізнесу. Якщо вас це цікавить, напишіть мені в телеграм-канал. Я з радістю з вами поділюсь і розповім, як ви можете поєднувати свою основну справу із підпискою клубної компанії LiveGood. Це все дуже просто. LiveGood – неймовірна компанія, тому що вона за основу взяла саме клубну модель, а клубна модель, вона підтверджена вже десятиріччями. Є прикладом компанії «Гіганти», і це може бути Amazon Prime, в якому налічується 220 мільйонів підписників. Можливо, більшість людей знає лише як торговий майданчик Amazon, де люди купують різні товари. Але це насправді клуб, де кожен учасник сплачує $15 на місяць для того, щоб купувати продукцію і мати безкоштовну доставку в більшість країн світу. Клуб Netflix – мережа магазинів, більш відома в Америці, Канаді та країнах Європи, назва Costco. Там налічується 120 мільйонів учасників, які купують клубну карту за $120 для того, щоб купувати продукти харчування майже по собівартості. Сервіси, такі як YouTube Premium, Telegram Premium, маркетплейси, AliExpress, Alibaba, Розетка. Ну, тобто це все те, чим люди користуються і за що готові платити гроші. Бізнес по підписці набирає неабиякої популярності, і клубна компанія LiveGood також за основу бере саме клубну модель. Але це єдиний в світі клуб, який дає кожному своєму учаснику. Сьогодні нас близько 2 мільйонів. З часом тут буде так, як і в Амазоні, 220 мільйонів підписників. Клуб дає можливість заробляти за те, що створюється та розширюється саме партнерська і клієнтська база. З часом про LiveGood знатиме увесь світ, але мало хто буде знати, що LiveGood пропонує саме партнерську програму. Знайомтесь з клубною компанією, реєструйтесь. Для цього ви зазначаєте ім'я, прізвище та електронну скриньку. Робіть екскурсію по клубній компанії LiveGood, приєднуйтесь до моєї команди ком'юніті, і ми разом будемо змінювати стиль та якість нашого життя. З вами була Жанна Вітко. Пишіть мені свої запитання, я з радістю кожному даю зворотній зв'язок.